Зустрінеться з буковинськими підприємцями та передасть чернівцям 10 карет швидкої допомоги. У столицю Буковини завітав мер німецького міста-побратима Дюссельдорф Стефан Келлер. Детальніше в сюжеті моєї колеги.
З дводенним візитом в Чернівці завітав мер міста побратима Дюссельдорф Стефан Келлер.
Це є знаково, тому що це є прояв підтримки нашого міста, є прояв підтримки України. І ми раді бачити справді вже з друзів. Це не неодноразова зустріч. Я хотів би подякувати від імені громади меру міста, це доктору Стефану Келлеру за постійну підтримку нашого міста. Ну, це можна сказати, що ми пишаємося дружбою з Дюссельдорфом. Це для нас є вагоме партнерство, бо від цього міста ми завжди отримуємо допомогу у різній формі.
Під час візиту чиновник планує поспілкуватись з місцевими підприємцями, зокрема з релокованим бізнесом, та обговорити можливості співпраці між містами.
Ich glaube, dass es viele gute Möglichkeiten
Наразі дуже багато підприємців з Чернівців готові співпрацювати з представниками бізнесу Дюссельдорфа. Аналогічно, підприємці з Дюссельдорфа мають зацікавлення працювати тут. В який спосіб, ми ще не знаємо, бо ввечері запланована зустріч з представниками бізнесу. Я дуже вдячний пану меру Роману Клічуку за те, що він організував цю зустріч. Що важливо, у нашій делегації є представник виставкового центру, який є форумом, місцем, де люди, які бажають шукати співпрацю, зустрічаються. І він також тут, щоб налагоджувати контакти з українськими підприємцями.
Стефан Келлер анонсував, місто-побратим наразі має намір передати чергову допомогу в Чернівці.
Wir haben eben darüber gesprochen, dass wir die humanitäre Hilfe aus Düsseldorf weiter
Щойно під час протокольної зустрічі ми говорили про те, що наше місто Дюссельдорф готове відправити 10 автомобілів швидкої допомоги сюди, в Чернівці. Також ми готові надавати фахову підтримку адміністративному центру надання послуг. Також будемо говорити про те, щоб в місті був представник міста Дюссельдорф, який буде оплачуватись коштами з уряду.
Такий візит відбувся вже вдруге. Нагадаємо, підписання угоди про побратимство двох міст відбулось 10 березня 2022 року. З початком повномасштабного вторгнення німецьке місто неодноразово передавало гуманітарну допомогу в Україну та вживану техніку для комунальних підприємств. Наразі там проживає близько 10 тисяч вимушених переселенців. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.